Вітаю вас на уроці зарубіжної літератури. Я Оксана Олійник. Весь світ – театр, а люди в нім – актори. Певно, цей філософський вислів ви чули неодноразово. Його автор – видатна постать доби Відродження, англійський драматург і поет, співець кохання й закоханих Вільям Шекспір. Сьогодні ми відкриємо для себе особливості творчості цього автора, ознайомимось із його сонетами й осягнемо особливості внутрішнього світу ренесансної людини в Англії. Звернімо увагу на відеофрагмент у виконанні відомого британського актора Бенедикта Камбербетча.
All the world's a stage, and all the men and women merely players. They have their exits and their entrances, and one man in his time plays many parts, his acts being seven ages. At first the infant, mewling and puking in the nurse's arms, and then the whining schoolboy with his satchel and shining morning face creeping like snail unwillingly to school.
Автор україномовного перекладу Дмитро Дроздовський. У цьому фрагменті монолог із трагедії Шекспіра набуває особливої актуальності, яку диктує сама людська природа. Чи знаєте ви, що Вільям Шекспір визнаний найвидатнішим англійським драматургом усіх часів? Це справді так. Його вважають одним із символів Англії, її національним поетом. Твори митця, перекладені багатьма мовами світу, з'являються на театральній сцені частіше, ніж п'єси будь-якого іншого драматурга, який коли-небудь жив і творив. Вільям Шекспір народився 23 квітня 1564 року в містечку Стретфорді на Ейвоні в родині вільних землеробів. Його батько працював ремісником, згодом став заступником шерифа, а невдовзі й мером міста. Мати походила з заможної фермерської родини. Здобувати початкову освіту Вільям розпочав у 5 років. Незабаром вступив до нової королівської школи, де вивчав античну літературу й історію. Вищої освіти не зміг здобути через фінансові труднощі в родині. У 18 років одружився з Енн Гетвей. У шлюбі мав 3 дітей. Однак Вільям Шекспір був змушений залишити родину та поїхати до Лондона. Там розпочав працювати в театрі Бербеджа, незабаром про нього поширюється слава видатного актора й драматурга. 1599 року Вільям Шекспір став співзасновником театру «Глобус», девізом якого була фраза «Увесь світ лицедіє». Саме в цьому театрі поставлені визначні трагедії Шекспіра – «Гамлет», «Отелло», «Макбет», «Король Лір».
Такі професійні успіхи сприяли покращенню фінансового становища драматурга, тож він зміг купити будинок у рідному містечку і навіть здобути дворянське звання для батька. У родини з'явився герб із зображенням сокола, який тримав спис, сидів на щиті. Поряд був напис «Не без права». 1612 року Вільям Шекспір повертається до Стретфорда, проводить там останні роки життя. Помер драматург у день свого народження, 23 квітня 1616 року у віці 52 років. У біографії творчості Вільяма Шекспіра й нині існують білі плями, невідомі й загадкові місця. Унаслідок цього в літературознавстві виникло так зване шекспірівське питання. Воно полягає в тому, чи справді весь творчий доробок належить лише Вільямові Шекспірові, чи, можливо, під його іменем писав інший автор або й навіть декілька. Творча спадщина Вільяма Шекспіра засвідчує, що автор – людина освічена, ерудована. Ми ж знаємо, що Шекспір не здобув вищої освіти. Однак це не заважає йому бути освіченим і, варто сказати, геніальним. Першим озвучив тезу про достовірність авторства всіх творів Шекспіра англійський драматург Джон Грін 1747 року. Він знайшов заповіт, у якому йшлося про матеріальні статки і не було ні слова про творчу спадщину митця. Відтоді з'явилося безліч претендентів на посаду Шекспіра. Філософ Френсіс Бекон, Роджер Меннерс, п'ятий граф з роду Ретленда. Були й версії, що всі твори Шекспіра насправді написала видатна жінка того часу, яка взяла собі чоловічий псевдонім. Дехто стверджує, що драматурга й зовсім не існувало, натомість був колектив митців, які писали всі драматичні твори. Шекспірівське питання й досі потребує своєї відповіді, та незмінним залишається те, що увесь творчий доробок чи Вільяма Шекспіра, чи невідомого автора має визначну художню самобутність і цінність. Недаремно англійський поет Джон Мільтон назвав драматурга сином вічності й слави, адже актуальність тематики і неповторність стилю автора цікавить літературознавців, театрознавців, пересічних читачів. Тож спробуємо дослідити, завдяки чому Вільям Шекспір здобув таке визнання й популярність. Чому драматург, зважаючи на те, що жив і творив у XVI столітті, залишається таким сучасним? Літературознавці виокремлюють у творчості Вільяма Шекспіра кілька періодів. Перший період – оптимістичний, 1590-1600 роки. Шекспір написав за цей час комедію помилок, «Два веронці», «Сон літньої ночі», «Багато галасу даремно», трагедію «Ромео і Джульєтта», історичні драми хроніки «Річард», «Генріх IV». Другий період – песимістичний, 1601-1608 роки. Драматург створив трагедії «Гамлет», «Отелло», «Король Лір», «Макбет», «Антоній і Клеопатра».
Третій період – символічний або романтичний 1609-1612 роки. Вільям Шекспір написав твори з елементами фантастики «Перикл», «Зимова казка», «Буря». Зверніть увагу на унікальні й новаторські риси творчості Вільяма Шекспіра. Перше. Зображення долі людини на суспільному тлі. Друге. Герої й героїні драматичних творів розкриваються в дії. Третє. Змалювання життя завдяки прийому контрасту. Четверте. Підпорядкування форми драми її змісту. П'яте. Зображення характеру в динаміці. Крім майстерності в драматичних творах, Вільям Шекспір відзначився й у ліриці. Про це свідчать його сонети. Пригадаймо про два види сонетів – італійський та англійський. Проаналізуймо особливості другого різновиду. Англійський або шекспірівський сонет складається з трьох катренів і двовіршів із парним римуванням. Перші чотири рядки визначають тему поезії, наступні два її розвивають, треті наближають до фіналу й останні два афористично підсумовують. Схему римування англійського сонета бачимо на екрані. Вільям Шекспір писав сонети в 1592-1598 роках, поширював їх здебільшого в колі друзів, знайомих. Збірка «Сонети» була вперше видана 1609 року без відома автора, вдруге – вже після смерті письменника. І тут він залишив загадку. Літературознавців цікавить те, кому присвячені сонети Шекспіра. Присвяту WH розуміють по-різному. Це той, на честь кого написані сонети, або ж це особа, завдяки якій вони були надруковані. Існує версія, що збірка присвячена графові Саутгемптона, графові Пемброка або й навіть самому Шекспірові. Основні теми цієї збірки – кохання, дружба, життя поета, трагізм самотності людини, засудження негативних явищ суспільства. Збірка «Сонети» охоплює поезії, присвячені другові, таємничій смаглявій леді, а також ті, що оспівують радість життя й кохання. Спостерігаємо трьох персонажів – ліричного героя, його кохану та друга. Найбільшою загадкою є жіночий образ – смаглява леді. Наприкінці 19 століття існувала версія, що цією жінкою могла бути придворна дама королеви Єлизавети Мері Фітон. Автор змальовує її вродливою, лагідною, водночас примхливою. На жаль, ліричний герой страждає від нерозділеного кохання, оскільки смаглява леді надала перевагу іншому, тому, хто був другом. Проаналізуємо кілька сонетів Вільяма Шекспіра. Розпочнімо з сонета 66 у перекладі Дмитра Паламарчука. «Стомившися, вже смерті я благаю, бо скрізь нікчемність в розкоші сама.
І в злиднях честь доходить до отчаю, і чистій вірності шляхів нема. І силу неміч забива в кайдани, і честь дівоча втоптана у бруд, і почесті не тим, хто гідний шани, і досконалості ганебний суд, і злу добро поставлене в служниці, і владою уярмлені митці, і істину вважають за дурниці, і гине хист в недоума руці. Стомившись тим, спокою прагну я, та вмерти не дає любов моя. Цікава побудова сонета. Він складається лише з двох речень, оповідь ведеться від першої особи однини. Монолог ліричного героя – це протест проти несправедливості тогочасного соціуму. Сонет порушує низку важливих проблем, які розкриваються завдяки яскравим антитезам. Розкіш – злидні, нікчемність – честь, добро – зло. Істина – дурниця, митець – недоум. Автор наголошує на тому, що в світові, сучасному для нього, немає місця для краси й мистецтва, оскільки все навколо ганебне й жалюгідне. Така картина буття спричиняє прагнення забуття й смерті. Герой страждає від самотності і усвідомлення того, що часто розумна і шляхетна людина безсила перед невігласом. І гине хист в недоума руці. Кінець цитати. Останні рядки сонета «Та вмерти не дає любов моя» підсумовують роздуми поета. Ліричний герой стверджує, єдине, що дає снагу жити – це кохання, і наголошує на важливості й силі цього почуття. Звернімося до сонета 116 у перекладі Дмитра Паламарчука. Не буду я чинити перешкоди єднанню двох сердець. То не любов, що розцвіта залежно від нагоди і на віддаленні згасає знов. Любов над бурі зведений маяк, що кораблям шле промені надії, це зірка провідна, яку моряк благословляє в навісній стихії. Любов не блазень у руках часу, що тне серпом своїм троянди свіжі, і щік, і уст незайману красу. Той серп любові справжньої не ріже. Як це брехня, я віршів не писав, і ще ніхто на світі не кохав. Основний мотив сонета – визначення сутності кохання. Любов не блазень у руках часу. У цих рядках ліричний герой розмірковує над тим, що істинна любов витримує випробування часом і лиш міцніє. Цікавим є те, що ліричний герой розмірковує, вагається. Можемо простежити хід його думки і формування висновків. Він порівнює любов із блазнем, маяком, зіркою, щоразу акцентуючи на нових гранях почуття. Проаналізуймо сонет 130 у перекладі Дмитра Паламарчука.
Її очей до сонця не рівняли. Корал ніжніший за її уста, не білосніжні плічі її овали, мов з дроту чорного коса густа. Троянд багато зустрічав я всюди, та на її обличчі не стрічав, і дише так вона, як дишуть люди, а не конвалії між диких трав. І голосу її рівнять не треба до музики, милішої мені. Не знаю про ходу богині з неба, а кроки милої цілком земні. І все ж вона найкраща поміж тими, що славлені похвалами пустими. Довершений словесний портрет коханої. Власне, у цьому сонеті з'являється загадкова смаглява леді. Характерною ознакою образу є природність у змалюванні. Автор не ідеалізує жінки, а змальовує її земною, з усіма перевагами й недоліками. Ліричний герой захоплюється красою смаглявої леді і послуговується вишуканими художніми засобами, епітетами білосніжні пліч овали, диких трав, порівняннями, мов з дроту чорного коса густа, корал ніжніший за її вуста, анафорою, і дише так вона, і все ж вона найкраща поміж ними, антитезою, не знаю про ходу богинь із неба, а кроки милої цілком земні. Сонети Вільяма Шекспіра неповторні як в оригіналі, так і в українському перекладі. До речі, українською мовою їх перекладали Павло Грабовський, Іван Франко, Максим Рильський, Дмитро Павличко. Перше повне видання сонетів здійснив діаспорний український письменник Ігор Костецький «Шекспірові сонети. Мюнхен, 1958 року». Другу повну версію сонетарію в українському перекладі представив Дмитро Паламарчук у 1986 році. У сонетах Вільяма Шекспіра яскраво змальовано внутрішній стан ренесансної людини. Автор зображує всю палітру почуттів, які викликає кохання. Завдяки любові ліричний герой осягає красу світу, сенс існування, особливості суспільного ладу. Узагальнімо вивчене на уроці, виконавши завдання. Ознайомтесь із твердженнями і визначте, правильні вони чи ні. Перше. 1599 року Вільям Шекспір став співзасновником театру «Піраміда». Ні. Твердження помилкове, оскільки драматург започаткував театр «Глобус». Друге. Крім драматичних творів, Шекспір писав сонети. Так, це правильно. Третє. У збірці сонети діють чотири персонажі – ліричний герой, його друг, кохана, подруга коханої. Ні, персонажів троє – ліричний герой, його кохана й друг. Четверте. Вільям Шекспір – представник доби середньовіччя. Ні, це хибне твердження, оскільки він репрезентує добу Ренесансу.
Сьогодні на уроці ми відкрили для себе художній світ ще одного представника відродження – Вільяма Шекспіра. Безперечно, його творчість відіграла виняткову роль в англійській літературі і світовому літературному процесі загалом. Наступного заняття ми ознайомимось із трагедією «Ромео і Джульєтта». Тож можете заздалегідь опрацювати твір у перекладі Василя Мисика, скориставшись швидкокодом. До зустрічі!